Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселощі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще й з збитими вершками. Джиліан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні, спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Вау! Смакота! Такі ніжні. Цікаво, а що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненсі. Так, запах, звичайно, так собі. Але, може, на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але, здається, Ненсі не в захваті. Не засмучуйся, може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискочить шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так нечесно. Давай, Ненсі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой. Вау! Заморожена кола ще смачніша. Прямо як морозиво. Джиліан, пригости, адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається льодяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао Несквік. Ось це так, запашна та гаряча. Якраз підійде, щоб розтопити нашу снігову королеву.
Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре. От блін. Ненсі, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво. Щоразу новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради challenge? Джиліан, лови. Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого, та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хрумкий. Ось би зараз із ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, впоратися з цією купою попкорну. Непросте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого, великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так, ну а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, Ненсі, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба.
Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання, хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що вдієш, такі правила нашого challenge. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила, і за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну, нарешті воля. Ой, що трапилося? Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. Цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Белі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так! Які цікаві цукерки! Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі, розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що, втекла і нічого мені не сказала? І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить, і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненсі, постривай, зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? Ану, виходь. Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.
Думаю, буде весело. Давайте скоріше відкривати кришки. Віта, починай. О, ні, який жахливий початок. Я б сказав, колючий. Невже мені доведеться їсти цей кактус? Він же такий страшний. Я точно вколюсь. Гаразд, залишається тільки сподіватися на краще. Ай, як боляче! Може, вистачить? Звісно, ні. Їж швидше. Здається, я маю ідею. Навіщо я робитиму собі боляче, коли я можу просто відрізати усі голки? У мене навіть підходящі щипці є. Та-дам! Тепер мені не доведеться мучитись від кожного уколу. Сподіваюся, що кактус бодай смачний. Ну як? Ти так швидко його з'їла, ніби він солоденький. Ні, нічого подібного, він огидний. Так, відчувається. Тепер моя черга відкривати. Стояти, жінки вперед. Тим більше мені випало таке смачне морозиво. Потрібно якнайшвидше його з'їсти. Віта, куди ти забрала моє морозиво? Поверни його назад. Ні, бачиш, у нього круглі кульки, і це означає, що вони мої. Я знаю, як це виправити. Після теплої обробки кульки перетворюються на жижу. А через трикутну форму ріжка ця жижа буде моєю. Готово. Як же смачно! Я дуже пошкодувала, якби віддала морозиво Віті. Надто вже воно класне. Алексе, тепер ти можеш відкривати кришку. Нічого собі! Треба ж, яка краса! Такий апетитний сендвіч. Так і хочеться його якнайшвидше з'їсти. Як приємно усвідомлювати, що мені не доведеться ні з ким ділитися. Вся ця смакота моя. Твоя, кажеш? У мене з'явився план, як теж поласувати бутербродом. Алексе, тебе Віта кличе. Тепер ніж допоможе мені перетворити квадратний сендвіч на два трикутні. Пробач мені, Алексе, але я мусила це зробити. Зрозумій, я теж зголодніла. Ах так? Тоді побачимо, як тобі сподобається бутерброда з таким же трикутним перцем. Думаю, буде як мінімум весело. Смачно. Жаль, Алексе, що не ти їси ці сендвічі. Ах ні, зовсім не шкода. Ха-ха. Ой-ой. А ось тут явно щось не так. Звідки у бутерброді перець? Допоможіть! А! У мене щось є, що допоможе тобі загасити внутрішню пожежу. Випий! Швидше дайте мені рідину. О, ні, що я тільки що випила? А!
Нічого собі! Оце шоу. Подивимося, що чекає на нас у цьому раунді. У Віти чіпси, а що ж у мене? Ух ти! Сподіваюся, мені теж пощастило. О, ні, я вам не пес, щоб собачий корм їсти. Я так не хочу це робити. Поки не доведеться, тому що я буду їсти першою. Хочеться якнайшвидше з'їсти цей кавун. Який він соковитий, саме для спекотного літнього дня. Я знаю, як можна теж здобути собі трохи кавуна за допомогою спеціальної ложки. Кейсі, тримай ложку. З її допомогою їсти буде зручніше. Дякую величезне, це і справді зручно. Тільки ось тепер мій кавун, тому що ти нарізала його на круглі шматочки. Наступного разу уважніше дивитимешся. Думаю, ця історія з кавуном багато чому тебе навчить. Та я тобі зараз отримуй! Мимо, можеш кидатися скільки хочеш, а я поки що доїдатиму кавун. Через тебе мені залишилося зовсім небагато кавуна, але хоча б залишки я з'їм без чиєїсь допомоги. Смакота. Готово. Віта, твоя черга. Думаю, чіпсики будуть дуже смачними, тим більше Прінглс. Я їх просто обожнюю. Я теж. І я не можу позбавити себе радості, позбавити Віту чіпсів. Як добре, що для цього потрібно лише збовтати пачку. Дивно, чому там пусто? Де всі чіпси? Який жах! Хто посмів це зробити з ними? Чипси у будь-якому вигляді смачні, а ось мені доведеться їсти собачий корм. Він неприємний. Навіть на запах він жахливий. Здається, мене від нього знудить. Може, я не буду його їсти? І ще як будеш? Ви тільки гляньте на те, який він бридкий. Хоча б спробувати треба. Фу, бе, який жах, мерзість. Собачий корм треба їсти із спеціального посуду. Скажи дякую, що я захопила тобі таку. Так, дякую. У цій мисці корм виглядає ще гірше. А їсти його ложкою я просто не зможу. А я тобі допоможу. Головне, не ворушайся. Все одно я потраплю. Отримуй. Ну як, подобається? Фу, нічого гірше я у житті не пробував. Думаєте, це смішно? Зараз я покажу, що таке смішно насправді. Як ти посмів? Від нас тепер нестиме, як від собак. Ось це весело. Дівчата, як ви думаєте, цього разу кому пощастить? А зараз і дізнаємось. Точно не мені. А ось мені пощастило. Люблю роли.
Мені тож, мені випав шоколад. До того ж дуже смачний. Його дуже складно знайти в магазинах, тому він стає ще ціннішим. Я знаю, що у всіх присутніх вже течуть слинки, але я не збираюся ділитися. Смакота! Так і хочеться якнайшвидше з'їсти всі ці трикутні часточки. Як круто, що я можу це зробити. Але перед цим потрібно показати шоколадці пару прийомів карате. Ось так. Тепер усі знають, що Кейсі може і здачі дати. А тепер я покажу трюк. Лов шоколадки ртом. Але це ще не все. Спіймати одну часточку може кожен, а ось зловити цілу купу часточок набагато складніше. І мені не вдалося спіймати жодної. Яка ганьба! Та гаразд тобі, головне, що мені тепер можна братися за роли. Для початку візьми палички. О, ні, я ніколи не вмів їсти з їхньою допомогою. Якщо я зараз буду вчитися, то я точно жодної штучки не з'їм. Але хто мені заважає використовувати палички по-іншому? Наприклад, насадити на них роли і їсти просто так. Це круто, зручно і руки чисті. А як же поділитися із подругою? Ні, тим більше навіщо тобі роли? На тебе чекають дуже соковиті лимончики. Уявляю, наскільки вони кислі. Фу, пішов геть. Я не знала, що лимони повертаються як бумеранги. Пішов геть, я сказала. Здається, вони тепер твоя доля, ага. Дурні правила challenge. Точно! Я щойно придумала, як зробити лимони менш мерзенними. Потрібно зчистити скоринку.
Awesome!
Упс, Алексе, вибач. Хоча твоя нова зачіска дуже підходить до твоєї жовтої футболки. Гаразд, годі балуватися, час їсти. Ой, здається, через лимони я трохи звузилася. Мені потрібен освіжаючий душ. Ось тепер стало набагато краще. Ось це так. Бачила ти своє обличчя. Тільки не цибуля. Я не хочу смердіти. Вау, який величезний шматок пици! Приголомшливо. А у мене найсмачніша шипучка. Обожнюю її. Сподіваюся, ви не будете проти, якщо спочатку я розберуся із своєю гидкою цибулею. Дуже не хочеться мені залишати її на потім. Ну як, смачно? Досить знущатися, мені справді важко. Знали б ви, яка цибуля мерзенна. Якби ви зробили один укус, вас би миттю знудило. Здається, і в мене щось назовні проситься. Ну й вонище. Вибачте мені. Так-так, я помітила круглі ковбаски на пиці Кейсі. Це означає, що вони мої.
Як приємно раптово дізнатися, коли на тебе чекають такі смакоти. А якщо вирізати невеликий шматочок, можна зробити його квадратним. Це означає, що я зможу підкріпитися. Головне не забруднити руки, а то мені потім ще й шипучки їсти треба. Та як ви смієте? Як вам не соромно? Це ж моя піца. Шматок квадратний, отже він мій. Ну ось, мені майже нічого не залишилося. Гаразд, добре, що мене не повністю обнесли. Хоч чимось поласувати зможу. А на мене чекає ціла пачка шипучки. Мені дуже цікаво її з'їсти. Виглядає вона дуже перспективно. Ого, і справді круто. Але ви можете на неї навіть не розраховувати. Я сам її з'їм. Краса! Як же смачно! Хочу ще. Жадібному Алексу шипучка може лише на голову потрапити. Ага, так то краще. Знатимеш, як поводитися з